YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити 30 євро виводних за себе, а також 10 євро за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку от статтю. Як бачимо, від біржі Tokero ви безкоштовно отримаєте 30 євро за проходження верифікації, а також 10 євро за кожного запрошеного друга. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за цим от моїм реферальним посиланням, прогорнути трішки вниз і от в розділі Create a New Account написати свій email, придумати пароль, нажати тут галочку біля I confirm, нажати на галочку I'm not a robot та на кнопку Register. Після чого на вашу пошту прийде ось такий от лист, і нам необхідно буде підтвердити свій email. І після цього нам необхідно буде пройти, звичайно, тут реєстрацію, вказати свої дані, і відповідно нам необхідно буде пройти верифікацію. Для того, щоб пройти верифікацію, нам необхідно буде написати свій номер телефону, вказати код, який прийде на наш мобільний телефон, після чого ми нажимаємо на кнопку Start Identity Verification і бачимо, що нам необхідно буде загрузити фото свого закордонного паспорту або ж ID-карти. Після чого нам необхідно буде надати виписку по вашій банківській карті. Це може бути єврова карта Монобанк, Абанк або ж будь-якого банку України. Головне, щоб це була виписка по євровій карті. Тобто виписка по євровій карті за останні 3 місяці на англійській мові. Після того, як ви загрузите цю от виписку, ось я показую, що можна Wise також неї зробити, а можна зробити і в Монобанк. Ось я показую по євровій карті, нажимаю на свою карточку, після чого нажимаю на кнопку «Надіслати виписку за картою», вибираю мову англійську, період за останні 3 місяці та нажимаю «Надіслати». Після чого вони... Так, тут нам також необхідно буде вказати свій IBAN. Для цього нам необхідно буде перейти в реквізити карти і ось тут його скопіювати, свій IBAN. І після цього ми надсилаємо виписку і чекаємо. Десь орієнтовно необхідно буде зачекати 3-4 дня. Після цього вони вашу цю от виписку не одобрять. Далі ми заходимо просто знову ж таки в реквізити карти і вже просто робимо скріншот ось цих от реквізитів і надсилаємо знову ж таки їм в тому самому повідомленні, ось тут, де загрузити файл. І після цього вони нам одобрюють Відповідно, наш аккаунт, і ми вже безкоштовно на собі заробимо декілька токенів Tokero. Після чого ми можемо в розділі Реферал скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів, і на кожному другові, який пройде верифікацію на біржі, то ви за такого друга отримаєте по 10 євро. Бачимо, що я запросив уже 704 людини, і бачимо, що в мене на балансі 124 236 токенів. Лістинг даного токена Tokero відбудеться до кінця березня. Причому стартова ціна по 0,08 долара за один токен. Відповідно, якщо в мене 124 236 токенів, то я 124 236 токенів множу на 0,08 долара. І бачимо, що на даний момент я заробив 9938 доларів, тобто майже 10 тисяч доларів заробив на цій роздачі. В мене є думка потримати ці токени один рік, можливо два. І цілком ймовірно, що даний токен дасть ще декілька іксів. І мої 10 тисяч доларів можуть перетворитися в 30, 50, можливо навіть і в 100 тисяч доларів. Тому рекомендую і вам обов'язково тут зареєструватись, пройти верифікацію та максимально запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню для того, щоб заробити чим більше цих от токенів. Можна також використовувати букси по типу SEO Sprint, де ви платите виконавцю 0,1 долара за те, що він зареєструється по вашим посиланням та пройде верифікацію. І відповідно ви за такого користувача отримаєте 10 євро. Тобто витрачаємо ми 0,1 долара, а заробляємо 10 доларів. Відповідно, витративши 10 доларів, ви заробите 100 доларів. А витративши 100 доларів, заробите 1000 доларів. Ну і так, відповідно, далі. Дивіться, якщо у вас довго не одобрює верифікацію, ви тут можете от справа нажати на кнопку Contact Us, і ось тут є їхня пошта. Туди ви можете написати на англійській мові своє прохання, щоб швидше верифікували, також скинути туди їм цю от виписку, скріншот реквізитів по євровій картці Монобанк, і вони вам буквально там за 1-2 дні одобрять цю от верифікацію. Тому рекомендую вам до кінця березня максимально запрошувати друзів для того, щоб заробити чим більше грошей на ці от роздачі від біржі Tokero. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал «З нуля до мільйона». Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.